Сьогодні поговоримо на тему лікарні. Лікарі, медицина в Європі. На даний момент в Польщі, в тому містечку, де я живу. Це настільки больна тема, я вам скажу, Європа – це не Україна. Тут попасти до лікаря місяць, два, три, деякі по півроку стоять в черзі, записані через півроку для того, щоб попасти до якогось лікаря. Але в моєму житті, там, де от ми ходимо по лікарям, то були такі випадки, коли навіть ми попадали до лікаря на наступний день, тобто нас записували на наступний день. От я записалася до лікаря три дні назад, я сьогодні попала до хірурга, мені потрібно було, я сходила. І буває, коли везе, але буває таке, коли ти хворієш або хворіє твоя дитина, в неї страшна ангіна, і тобі треба піти до лора, а вони записують через два місяці, то за ці два місяці, звісно, можна вже або перехворіти, або <laughs> самі знаєте, який кінцевий результат. Коли, наприклад, ти навіть заплатиш, що є тут приватні лікарі, то до приватного через місяць, а до звичайного через два, різниці ніякої. І це дуже погано. Ну, така тут система. А от в містах, то там взагалі все не дуже добре. Але я про це розкажу вам пізніше. А розкажіть мені, будь ласка, ви, а що в ваших містах, там, де ви живете за кордоном, як там з медициною? Везе вам чи не везе? Чи часто ви ходите по лікарях? Чи довіряєте ви цим лікарям?